Щоб зняти наслідки втоми навколо очей, я використовую ось цей чудодійний засіб. Це заспокійливий гель для шкіри навколо очей Mary Kay. Мій надійний помічник. Використовую його зранку, а також протягом дня, коли відчуваю втому. Дуже подобається мені, що його можна наносити навіть на декоративну косметику, і вона залишається в такому ж гарному стані, як і до нанесення гелю. А стан шкіри значно поліпшується. Цей гель позбавляє наслідків втоми, створює відчуття комфорту, призначений для тонізування, зміцнення шкіри навколо очей та зменшення набряків навколо очей. Створює охолоджувальний ефект і таке відчуття, що очі одразу відкриваються. Містить такі інгредієнти. Екстракт зеленого чаю. Він пом'якшує, заспокоює шкіру навколо очей. Антиоксидант нейтралізує дію вільних радикалів. Екстракт огірка заспокоює та пом'якшує шкіру. Екстракти ромашки та шипшини заспокоюють, пом'якшують шкіру та роблять її більш пружною. А екстракт лісового горіха усуває набряки навколо очей. Рекомендую!